ІСТОРІЯ УКРАЇНИ В ІСТОРІЯХ. Лекція 15. Наддніпрянська Україна в другій половині 19 століття.
У вересні 1854 року, щоб не допустити проходження ворожого флоту у бухту Севастополя, командування російського Чорноморського флоту прийняло рішення потопити кораблі. Вітрильні судна не могли нічого протиставити сучасним пароплавам, а Російська імперія не могла протистояти десанту об'єднаних військ Британії, Франції та Сардинського королівства, особливо Сардинського королівства. Вони вступилися за Османську імперію у 1853-56 роках, вели з Росією Кримську війну. Доволі успішно. У 1855 році дещо північніше серед селян Київщини поширилася чутка, що російська влада відновлює козацький устрій. Насправді імперська адміністрація оголосила набір в ополчення для участі в Кримській війні. Проте селян було не зупинити. Вони самовільно записувалися у козаки, організовували самоуправні громади і відмовлялися виконувати повинності. Рух, відомий як Київська козаччина, вдалося придушити лише силою. Ці два показові приклади засвідчили: на середину 19 століття Російська імперія все більше відставала від передових країн Західної Європи, а кріпосницький устрій ставав все більш нестерпним. Перед Росією постало те ж саме завдання, що й перед багатьма країнами тогочасного світу – необхідність модернізації за зразком західних країн. У 1855 році імператор Микола І не витримав здачі Севастополя та ганебної поразки у Кримській війні і помер. По другому колу рубати вікно в Європу та реформувати країну взявся молодий та енергійний імператор Олександр II. Отже, що потрібно Російській імперії, щоб стати більш європейською? Першою та водночас наймасштабнішою реформою Олександра II стало скасування кріпосного права. Згідно з маніфестом 1861 року та положенням про селян, що виходять з кріпосної залежності, приблизно 23 мільйони селян по всій імперії перейшли зі статусу кріпосних до тимчасово зобов'язаних. Це означало, що селяни переставали бути власністю поміщика, отримували землю та наділ. Селяни одержували громадянські права та орган самоуправління – волость. Водночас, щоб стати повноправними власниками своєї землі, вони мали заплатити поміщикам викуп або продовжувати відробляти повинності. Статус тимчасово зобов'язаних мав діяти протягом 49 років. Лише після викупу селянин міг отримати гордий статус селянина-власника. На перший погляд, селян обдурили. Поміщики зберегли за собою всі землі, а за ті невеликі наділи, що переходили до селян, ще й отримували викуп. З іншого боку, іншого боку не було. Розмір наділу та викупу залежав від місцевості, та й переходив наділ не селянам, а селянській общині, яка вже самостійно визначала, що, кому і як діставалося. Реформу провели під сильним тиском дворянства, а основним наслідком для селян на початку стало швидке розшарування та обезземелення. Ну що ж, пора у міста на заводи.
Наступні реформи Олександра II були спрямовані на зміни адміністративного управління та розширення громадянських прав. Звичайно, це звучить як оксюморон, оскільки система залишалася самодержавною. Імператор розраховував, що якщо опозиція отримає можливість гратися в політику у сильно обмежених виборних органах, вона перестане нарешті доймати імперський уряд ліберально-демократичними ідеями. Отже, земська реформа 1864 року вводила місцеве виборне самоуправління – земство. Земські управи на місцях займалися питаннями місцевої інфраструктури, освіти, медицини і зв'язку. У містах роль земських управ виконували міські думи. До слова, на правобережжі земства не вводили аж до 1911 року, боялися, що їх візьмуть під контроль поляки. Унаслідок судової реформи в Російській імперії з'являється все те, що нам так добре відомо з американських фільмів та телепрограми «Судові справи» – прокурори, адвокати, присяжні та відкриті засідання. Військову реформу втілювали протягом 60-70-х років з однією головною метою – змінити рекрутський набір на загальну військову повинність. 6 років в сухопутній армії та 7 років на флоті. Рекрути свого часу служили цілих 25. Реформи 60-70-х років 19 століття все ж були половинчастими. Імператор не пішов на те, щоб скликати парламент. Зміни були обережними в інтересах дворянства. У 1863 році вибухнуло нове польське січневе повстання. Після його розгрому імператор увів цензуру і посилив боротьбу з тими, хто міг захитати основи імперії. Тріада графа Уварова, яку називають офіційною ідеологією Російської імперії про православ'я, самодержавство і народність, залишалася актуальнішою за свободу, рівність та братерство. Якщо соціально-політичні зміни все ще можна було штучно гальмувати, модернізація в економіці в другій половині 19 століття неслася на всіх парах. Особливо відчутним цей процес був на південноукраїнських землях. На початку 1870-х років в Україну прибув британець Джон Юз. Він був успішним підприємцем та винахідником і побудував найбільший в імперії металургійний завод. Щоб плавити метал у доменних печах, потрібні були робітники. Після звільнення селян вільних рук в імперії вистачало. На завод Юза почали стікатися люди з сіл. До того ж, значною була частка вихідців з центрально-російських губерній, де ситуація з безземеллям була набагато гіршою, ніж в Україні. Поселення робітників почали називати Юзівкою, найшвидше зростаюче місто України наприкінці 19 століття. Пізніше воно отримає назву Сталіно, а нині відоме як Донецьк. Щоб плавити метал, потрібні були вугілля та руда. Для цього риють кар'єри багатого на поклади руд Криворізького та копають шахти Донецького басейну. Подібно до Юзівки, індустріальні міста навколо підприємств з'являються в українському степу як гриби після дощу. Наприкінці 19 століття українські землі давали до половини загальноімперської руди, виплавки металу та приблизно 70% видобутку вугілля. Степ, що символізував небезпеку для землеробів протягом майже всієї української історії, було підкорено. Окрім індустріального центру, Україна в цей час заробляє собі статус житниці Європи. Зерно стає основним товаром на продаж і регулярно поповнює валютою скарбницю імперії. Щоб максимально швидко доправляти зерно в інші країни, потрібно було з'єднати центральноукраїнські землі з портами на берегах Чорного моря.
Першу залізну дорогу на території Наддніпрянщини побудували у 1865 році між містами Одеса та Балта. Перша залізниця становила всього приблизно 200 кілометрів, тоді як на кінець століття орієнтовно 8,5 тисяч. Павутина залізних доріг поєднувала українські землі з центральними районами Росії та Центральною Європою. Залізниця стає одним з основних символів часу, бо втілювала в собі усі ознаки доби. Димлячі локомотиви, що спалювали вугілля у своїх жерлах, мчали залізницею і везли у вагонах зерно в порти Південної України. До кінця століття все більше паровозів та інших машин, зокрема необхідних для сільського господарства, почали виробляти на Харківському та Луганському заводах. Поруч зі швидким розвитком нових галузей, модернізація та капіталізм проникали і в ті галузі сільського господарства, що вже встигли закріпитися. Поділля та правобережжя переживали справжній бум вирощування цукрового буряка, а лівобережжя, насамперед Полтавщина, тютюну. Солодке життя на цукровому буряку зажили родини українських підприємців Терещенків, Симиренків, Яхненків та Ханенків. Окрім статків, вони прославилися ще й меценатством та покровительством культури. Паралельно з індустріалізацією відбувається й урбанізація, тобто зростання населення міст. Ми вже згадували приклад Юзівки. Швидкими темпами зростало і населення старіших міст. Наприкінці століття в Україні було вже 4 міста з населенням більше 100 тисяч. Найбільше з них Одеса – 404 тисячі, за нею Київ з 250 тисячами мешканців, Харків – 174 тисячі та Катеринослав – 113 тисяч. Якщо порівнювати з початком століття, населення цих міст зросло в десятки разів. Водночас урбанізація посилювала етнічний дисбаланс. Українці становили більшість населення українських земель – 74% згідно перепису 1897 року, проте значна частина з них продовжувала жити в селах. Натомість населення великих міст поповнювали переселенці з інших земель, значною мірою з Росії, а також євреї, що переселялися з маленьких міст та містечок. В Одесі, до прикладу, євреї становили до 40% жителів. Це зумовило особливість формування нових суспільних груп на українських землях, робітничого класу та буржуазії, які були строкатими і переважно неукраїнськими. У чому причина того, що українці Наддніпрянщини не так активно полишали села? Історики припускають, що їм то не дуже потрібно було. Після скасування кріпосного права поміщики півдня України та правобережжя переважно пішли шляхом капіталізації своїх господарств, тобто вкладали гроші в застосування новітньої техніки та найманої праці. Частина селян могла піти працювати до них. Розшарування селян сприяло також формування прошарку середніх та заможних селян, які викупили приблизно третину поміщицької землі до кінця століття, тобто ще частина почала жити-поживати і добра наживати. Натомість на лівобережжі продовжували діяти старі порядки з відробітковою рентою і всім ось цим ось. Багато селян лишалися малоземельними або й безземельними. До всіх бід вони потерпали й від покращення медицини та санітарних умов, підвищувалась народжуваність. Населення Наддніпрянщини зросло з 13,5 мільйонів до 23,5 мільйонів на секундочку, від чого і так малі наділи дрібнилися ще більше. Багато таких селян вирішили шукати щастя на Далекому Сході, у Сибірі та Казахстані і склали першу хвилю еміграції.
Чому орієнтовно 95% українців на кінець 19 століття лишалися селянами, ще варто дискутувати. Незаперечним лишається те, що міста в першу чергу ставали осередками прогресу та модернізації. Якщо на початку століття більшість українських міст ще складнувато було відрізнити від великого села, то наприкінці 19 століття їхній зовнішній вигляд змінюється до невпізнаваності. До невпізнаваності для тогочасних людей і більш звично для нас. Міста починають вкривати бруківкою, а деякі дороги навіть асфальтувати. З'являється освітлення вулиць, спочатку газовими лампами, а потім електрикою. Міста покриває павутина дротів – електричних, телефонних, телеграфних. З'являється громадський транспорт – трамваї. Спочатку кінні, а потім добре знайомі нам електричні. Міста забудовують великою кількістю пишних адміністративних будівель, а також житловими будинками заможних містян та прибутковими будинками для тих, хто міг винаймати житло. До всього з'являється така звична нам радість, як каналізація. Як жили у містах без неї, не питайте. Отже, промисловий переворот та індустріалізація переважно завершуються на українських землях у 60-х-80-х роках 19 століття. Капіталізм бере верх в економіці, остаточно формуються нові суспільні групи – буржуазія та робітничий клас. Україна стає потужним промисловим центром металургії, видобування руд та вугілля, зростає частка машинобудування. Міста наповнюються людьми і змінюються до невпізнаваності. 19 століття ознаменувало собою перехід від традиційного до модерного суспільства. Обмін ідеями, грошима, товарами і здобутками пришвидшується, доступ до благ стає масовішим, зміни стають більш інтенсивними, світ стає відкритішим. 19 століття закінчується під гул паровоза. У другій половині 19 століття на фоні модернізації суспільства та завершення промислового перевороту розпочалися важливі зміни в політичному житті. Перше, політика стає масовішою завдяки газетному буму та зростанню доступу до культури. Друге, на основі цього дошліфовуються класичні ідеології, тобто системи ідей, поглядів та цінностей на те, яким має бути суспільство, такі як консерватизм, лібералізм, соціалізм та націоналізм. Тут як ніколи доречно згадати про плашку суперспрощення, адже ми спробуємо коротко нагадати, що вони означають. Лібералізм, націоналізм та соціалізм були ідеологіями, що ставили під сумнів існуючий лад і прагнули його змінити. Лібералізм вважав основним, за що варто боротися, права та свободи людини, які можливо забезпечити лише за демократичного устрою. Націоналізм ставив національну свободу та право нації на самовираження ціллю політичного життя. Соціалізм, під яким ми розуміємо найширший спектр пов'язаних з цим течій, розглядав прагнення соціальної справедливості знедолених основоположним чинником політичної боротьби. Відповіді на питання, кого вважати знедоленим, що таке справедливість і як її досягти, зумовила виникнення цілого грона соціалістичних течій, з якими ми будемо неодноразово стикатися. Соціалізм бере початок з утопій, ідеї ідеального суспільства, в якому усе майно буде спільним, праця добровільною, а здобутки ділитимуться порівну. Зрозуміло, що в цих ідеях відображалася реакція на негативні наслідки модернізації та індустріалізації.
Ідеї утопічного соціалізму розвинули німецькі філософи Карл Маркс та Фрідріх Енгельс. Вони вважали, що соціалізм – це наступний після капіталізму суспільний лад, що є перехідним до ще крутішого – комуністичного. При комунізмі все мало бути прекрасно, гноблення людини людиною зникне, як і приватна власність. Зрозуміло, що кляті капіталісти не захочуть просто так віддати награбоване, тому ніяк не обійтися без класової боротьби, але не між 8 А і 8 Б, а між пролетаріатом і буржуазією. Робітникам необхідно підняти світову революцію проти експлуататорів, встановити режим диктатури пролетаріату, що забезпечить перехід до комуністичного безкласового суспільства. Не всі погоджувалися з Марксом. Значна частина мислителів схилилася до того, що кривава революція – сумнівна перспектива, і досягти перетворень можна еволюційним шляхом. Змінити існуючий лад через реформи. Прихильників такого погляду прийнято узагальнено називати соціал-демократами. Анархісти натомість вважали, що на шляху до ідеального суспільства в цьому ланцюжку зайва держава. Та й у всіх бідах загалом винна теж держава. Лише її повна ліквідація приведе нас до щасливого суспільства самоуправних громад. Зрозуміло, що в реальності важко віднайти дистильований варіант якогось вчення у вакуумі. Діячі визвольних рухів поєднували в своїй діяльності елементи кожної з цих ідеологій тією чи іншою мірою. От тією чи іншою мірою ми їх і розрізняємо. А ще від того залежало, наскільки популярними вони були, які методи досягнення своїх цілей обирали, та і все загалом. Тому якщо в попередніх лекціях ми говорили про те, що національне відродження у першій половині 19 століття зазвичай йшло в пакеті з ліберально-демократичними ідеями, то у другій половині 19 століття вже варто зважати на цей мікс. Але у вас може виникнути логічне запитання: а чи була ідеологія у тих, кому і так непогано жилося? Звичайно. Ідеологію тих, хто не хотів нічого змінювати, називають консерватизмом. І якщо ви згадали про консервації, це має сенс. Подібно до огірочків, консерватори воліли закатати все, як є, в баночки і сховати в льох, щоб, бува, ніхто не чіпав. Та й саму практику закатування в банки на зиму нині можна назвати консервативною. Але не про це. В умовах Російської імперії 19 століття консерваторами були переважно ті, хто виступав за царя, імперію і православну віру, а не за богомерзький прогрес і свободу. Унаслідок представники визвольних рухів розпочинали революції, повстання, таємні гуртки і братства. Ну ви знаєте. В Російській імперії традиційно основною тактикою боротьби з визвольними рухами були репресії та заборони. Однак інколи можна було дозволити трохи попустити ланцюга, обережно та керовано, як це зробив Олександр II, коли розпочав реформи. Це посприяло українському національному руху на Наддніпрянщині. Після розгрому Кирило-Мефодіївського братства був повний штиль. Наприкінці 50-х років 19 століття в умовах підготовки до реформи з відміни кріпацтва діячів Кирило-Мефодіївського братства амністують. До Петербурга переїздять Микола Костомаров, Василь Білозерський, Пантелеймон Куліш та Тарас Шевченко. Там, у столиці імперії, вони разом з іншими вихідцями з України у 1859 році створюють першу українську громаду – організацію культурно-освітню, що мала на меті поширювати національні ідеї.
Методи залишилися достатньо невинними. Це насамперед друк творів української літератури, того ж Шевченка і Куліша, та з 1861 року видання журналу «Основа», який вам 100% варто запам'ятати. Приклад Петербурзької громади переймають і в Україні. На початку 60-х років серед польської інтелігенції правобережжя виникає рух хлопоманів, найяскравішим представником якого можна назвати професора Київського університету Володимира Антоновича. Його та інших хлопоманів мучила совість за те, що їхні предки гнобили простий народ, яким насамперед були селяни-українці. Тому варто було ставати ближче до простолюду і спокутувати провину. Окрім того, що вони переходили до православ'я та носили національний одяг, хлопомани одним із перших взялися ходити в народ. Проте поліція швидко остудила їхні пориви. Логічно, що хлопомани врешті зійшлися з іншими діячами українського руху, студентами та викладачами Київського університету в першу чергу. Усіх разом прихильників української національної ідеї того часу прийнято називати українофілами. Вони заснували у 1861 році українську громаду у Києві, цілком легальну культурницьку організацію, до речі. Подібні до київської громади виникли і в Одесі, Харкові, Полтаві і Катеринославі. Громади цього часу, подібно до Петербурзької, займалися друком книг, створенням недільних шкіл та поширенням освіти серед народу. Поширювати було що і кому, бо не те, що освічених, але й письменних серед простолюду було достатньо мало. Водночас ця діяльність не була нелегальною. Імперський уряд теж розпочинав кампанію з поширення серед селян початкової освіти і навіть розглядав можливість навчання в початкових класах народними мовами. Уся культурно-просвітницька діяльність громад накрилася мідним тазом після польського січневого повстання 1863 року. Як і минулого разу, в діяльності українського руху почали шукати польські впливи. Щоб перестрахуватися, вирішили припинити просвітницьку роботу громад, щоб, бува, ще й малоросійський сепаратизм не розпочався. У 1863 році у розпал польського повстання міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видає таємний циркуляр, у якому забороняє публічне використання української мови для інтелектуальних цілей, виступів в університетах, видання наукових та релігійних текстів, наприклад. Літературні твори та театр допускали. Для обґрунтування Валуєвського циркуляру використали знамениту фразу «Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может». Сильне твердження. Перевіряти його, однак, не взялися. Кількість україномовних видань різко скоротилася, а громади припинили свою діяльність до кінця 1864 року. Їхня діяльність вже у формі таємних організацій відновлюється наприкінці 60-х років. Лави Київської української громади поповнила молодь. Як зазвичай й буває, вони додали живучості та радикальності закостенілим організаціям. Нелегальним громадам, що діяли не лише в Києві, а й в Чернігові, Харкові, Одесі, Єлисаветграді, було складно розширювати свою діяльність. Шанс з'явився у 1873 році, коли у Києві відкрили південно-західний відділ Імператорського російського географічного товариства. Його створили, бо імперський уряд прагнув все ж зрозуміти, що за люди проживають на безкраїх просторах Російської імперії. Проте місцеві українські інтелектуали скористалися діяльністю товариства у власних цілях.
Завідувачем справ Південно-Західного відділу став Павло Чубинський, автор нашого національного гімну, до речі. А одним з найактивніших діячів – професор Михайло Драгоманов. За 3 роки діяльності з 1873 по 76 товариство видало 7 томів наукових записок, видавало журнал «Київський телеграф» та загалом вело дуже активну діяльність. Надмірна активність, хай навіть і наукова, викликала підозри в Петербурзі. Спеціальна комісія підготувала цареві документ, який він підписав, коли був на відпочинку у німецькому місті Бадемс. Документ, підписаний у 1876 році, відомий як Емський указ. Він був більш жорсткою версією Валуївського циркуляру. За його положеннями заборонялося видавати та ввозити будь-які оригінальні твори українською мовою, друкувати книги, ставити п'єси і навіть писати тексти до нот. На підставі указу громади розігнали, Південно-Західний відділ ліквідували, Київський телеграф закрили, професорів-українофілів звільнили. Павлу Чубинському та Михайлу Драгоманову приділили особливу увагу, заборонили проживати в Україні. Михайло Драгоманов дослухався поради і переїхав до Швейцарії. Там він першим серед громадівських діячів перейнявся модними соціалістичними ідеями і почав видавати перший політичний український журнал «Громада». Драгоманов додає в український рух політичну складову. Він створює власну ідею громадівського соціалізму, за якою має утворитися загальноєвропейська федерація з Україною у її складі, що об'єднає в собі громади, децентралізовані, вільні об'єднання людей для спільної праці на землі, заводі чи фабриці. Приватну власність у громадах слід було ліквідувати. Україна, на думку Драгоманова, на правах автономії лишалася частиною федеративної демократичної Росії. Зараз нам твердження Драгоманова може видатися надто нерадикальним, незалежність одразу подавай, проте на той час це була перша чітка політична позиція українського руху. У Києві тим часом відходили від шоку Емського указу. Київська громада продовжувала діяти, але як суперконспіративна і таємна організація. Потрапити до неї комусь новому було складно, тому її називають ще старою громадою. Емський указ не спонукав громадівців перейти до політичної боротьби, тому між лідерами старої громади та Драгомановим починаються суттєві суперечності. 80-ті роки 19 століття стали для українського руху на Наддніпрянщині періодом стагнації. Усі 80-ті стара громада продовжувала мляво займатися культурною та просвітницькою діяльністю. Це все більше відвертало молодь, що з презирством ставилася до таких методів боротьби. Студенти українських університетів починають об'єднуватися у студентські громади і висувати ідеї соціальної рівності та національної окремішності. Найрадикальнішими серед них було таємне братство тарасівців. Мається на увазі той Тарас, що Шевченко. На кінець століття він вже встиг стати іконою українського руху. Братство тарасівців існувало з 1891 по 1898 рік. Одним з найвідоміших членів братства був Борис Грінченко, відомий вам як письменник та укладач словника української мови, а також Микола Міхновський, про якого ми ще не раз згадаємо пізніше. Члени братства показово носили національний одяг, склали клятву на могилі Тараса Шевченка і у 1893 році виголосили свої погляди. Українці – окрема нація зі своєю українською мовою, що потребує національного визволення та повної автономії. Усі, хто не погоджувався з цим, проти нас.
Ідеї звучали радикально і на той час не знайшли достатньо прихильників, значною мірою через таємний статус братства. Попри це, братство тарасівців та драгоманов розпочали перехід від культурно-просвітницького етапу національного відродження до політичного, якщо ви ще пам'ятаєте таку схему, і допомогли національному руху оговтатися від переслідувань імперських урядовців. З точки зору імперії, Валуївський циркуляр та Емський указ були правильними та логічними. Основним завданням імперські ідеологи бачили створення єдиної великоросійської народності, куди не вписувалися поляки зі своїм сепаратизмом і потенційно небезпечні українці. Проте вони не врахували того, що український народ, розділений кордонами двох імперій, зможе об'єднатися в інший спосіб. Національний рух на Наддніпрянщині передав роль українського П'ємонту Галичині. П'ємонт – це регіон, з якого розпочалося об'єднання Італії в єдину країну. Протягом 70-х-90-х років саме на Галичині друкуватиметься більшість українських творів. Про завезення цих творів згадували в Емському указі, до речі. Проте Наддніпрянщина лишалася основним постачальником діячів та мислителів руху, які знайшли можливість обходити імперські заборони у такий спосіб. Про те, які обставини сприяли тому, що Галичина відібрала у Наддніпрянщини прапор передовиків українського національного руху, ми детальніше поговоримо.